Привіт, дорогі водії, з вами канал Auto theme. І так, уже похолоднішало значно. Потрібно перезуватись на зимову гуму, так, не шуткуйте з цим, може в будь-який час випати сніг, по половині території вже випав, але мова сьогодні не про те, а мова про отримання посвідчення водія. Е- Так зробили, як ніхто не очікував. Дуже сильно спростили процедуру отримання посвідчення водія в тому плані, що теорію тепер можна не вчити в автошколі. Можна не вчити взагалі, але краще вчити, щоб хоч якось зрозуміти, що ти бачиш перед собою, які знаки, так, і що робити з тою розміткою. Тепер теорію можна вивчити самому і потім лише прийти здати екзамен в автош... ну, в сервісному центрі ем ве ес, так, або в прозорому офісі, в який можна тепер записатись онлайн. Тобто ти сидиш вдома, такий, читаєш книжечку, так, по автоправилах, читаєш, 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 о, я вже знаю, взяв, тик-тик-тик-тик-тик, записався, пішов, попробував здати. Не вийшло. Сидиш знову, читаєш, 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 о, тепер точно знаю, тик-тик-тик-тик-тик, записався, пішов, попробував здати. Тепер під час здачі в кабінеті повинна діяти так відеофіксація, щоб зовсім не було сліпих зон. Тобто, щоб ніхто вам там не міг якось допомагати, підклацувати. І комп'ютер для здачі вибирається програмою рандомно. Тобто інструктор не буде знати, на який комп'ютер вас посадить програма. Далі. Те, що мало ввестись, але ще до кінця не велось, що ідентифікація для здачі має бути по камерам. Тобто ви записались, прийшли, камера вас ідентифікувала, пішли здавати. Тобто, щоб хтось другий замість вас не сів. Далі, після того, як ви здали цю теорію, так, за якийсь там надцятий раз, який вам захотілося, ви йдете в автошколу вивчати водіння, практику. Водите на автомобілі, водите, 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 відводили. Потім йдете здавати окремо практику в ем ве ес. Так. Е- записуєтесь, здаєте. Кількість раз для здачі не обмежена. Тобто скільки хочеш, стільки їздиш. Раніше, нагадую, було три, після чого вас пере-, відправляли на перенавчання. Але як зараз відправиш на перенавчання, якщо ви вчились самі? На пересамонавчання? Ну, якось так. Е- Ну, з одної сторони, це велика економія часу і коштів для тих, хто хоче вивчити сам і трішки розбирається і не лінується, просто сів, відкрив книжечку, зазубрив, вивчив, розібрався, походив по дорогам чи поїздив з другом, подивився на ці знаки, той сказав, ви подивилися, вичитали, все, розібрались. Крім того, зараз дуже багато симуляторів існує, які також допоможуть цим розібратись. Ви включаєте і їздите, і там різні ситуації, і ви шукаєте з них вихід. Тож, після того здаєте вже теорію, практику, і після того отримуєте повноцінне посвідчення водія. Тому вчіться хорошо, не порушуйте правил дорожнього руху і до нової зустрічі на каналі Auto theme, на який обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі усіх автомобільних подій.